Всім привіт! Це відео каталогу бренду ProbioDay, і сьогодні поговоримо про ще один засіб, який обов'язково має бути у ветеринарній аптечці кожного власника. Це DermaBona спрей з живими пробіотиками. Універсальний допоміжний засіб, який має унікальну протизапальну та ранозагоювальну дію. Він бореться з патогенними бактеріями, знімає запалення та почервоніння, а також його можна використовувати на відкритих ранах та виразках. Він діє з моменту першого нанесення на шкіру та перешкоджає колонізації патогенних бактерій, відновлюючи здорову мікрофлору. Коли ж ми використовуємо DermaBona спрей з живими пробіотиками? Для оброблення післяопераційних швів, рваних та гнійних ран, для обробці виразок при кальцивірозі, стоматиту, гінгівіту, запалення ротової порожнини та ясен. Також як допоміжний засіб при екземах, алергіях та дерматиті. При обробці параанальних свищів та запалень, при пододерматиті, також для відновлення шкіри після грибкових інфекцій, фурункульозів тощо. Більш детальну інформацію про засіб залишаємо в описі під відео.